Любі друзі, всім привіт! Сьогодні разом з вами приготуємо кекс з ягодами та родзинками. Готується він дуже просто і виходить неймовірно смачний. Всі інгредієнти та особливості цього рецепту я ще раз напишу під цим відео в описі. Готується наш кекс дуже просто, без застосування міксеру. У зручну ємність розбиваємо яйце. Додаємо дві столові ложки цукру, дрібку солі, трохи ваніліну та пів чайної ложки цедри лимону або апельсину. Тепер все просто перемішуємо вінчиком. Тепер додаємо тридцять п'ять грам рослинної олії або вершкового масла. Я буду використовувати рослинну олію. Та шістдесят п'ять грам кефіру. Знову просто перемішуємо. Тепер додаємо в тісто пів чайної ложки розпушувача та сто десять - сто двадцять грам борошна, але просіємо частинами на два рази. Та знову перемішуємо. Ось таке чудове тісто у нас має вийти. Тепер я візьму десять грам родзинок та сорок грам замороженої смородини та додам чайну ложку кукурудзяного крохмалю та перемішаю. Додаємо ягоди до тіста та перемішуємо. Тепер на дно форми я викладаю пергамент, щоб зручніше було потім діставати кекс. Форма у мене невелика, прямокутна, одинадцять на двадцять один. Викладаємо тісто. Випікаємо кекс при температурі сто сімдесят градусів приблизно півгодини. Наш чудовий кекс з ягодами та родзинками вже готовий. Готується дуже просто і швидко і вуаля! Такий чудовий і гарний він виходить. Подивіться, який гарний, неймовірний наш кекс у розрізі. Просто чудовий і неймовірно смачний. Обов'язково спробуйте його приготувати. За смаком він нагадує творожний кекс і має дуже неймовірно смачний аромат завдяки смородині. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково ставте лайк та залишайтесь на моєму каналі, щоб бачити першими нові відео. Всім бажаю міцного здоров'я, радості, добра, любові і мирного неба над головою. До нових зустрічей і пока!